Добрий ранок, добрий ранок, ранок добрий, блін, і, і зручний, бо я вже в футболці, я вже навіть в шортах. А, боже, який кайф. Який кайф, яке задоволення. Їду за комфортом. Комфортом по bolt на залізничний вокзал. До речі, згадав, що треба виключити. Я включав фільтр по uklon. <clears throat> Він мені нічого не дав, тому поїдемо по bolt. По bolt, комфорт. Всім вам мира, всім вам добра, гарного робочого дня, гарного перегляду. А ми починаємо. Новий тиждень, нові заробітки, нові пасажири, нові доходи. Поїхали. Непоганий початок ранку, вже навіть світлішає. А... Що я заробив? Що я заробив, я не рахував, але я зробив два замовлення з Вишеньки на залізничний і прям залізничного, точка в точку, на Скалецького. О, згадав, на Скалецького. Я якраз тут і стою на Скалецького, думаю, як це попасти на... Е, знову на Замостя, може щось взяти цікаве. <clears throat> Може, може. Ні, зараз візьму замовлення, сам поїду туди. Має приїхати краматорський потяг. З нього, в принципі, непогані тарифи люди ставлять. Може, якраз за ними поїду. Полетіли, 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 полетіли.
Дивлюсь, щось люди не в те таксі сідають.
Десь тут біля магазину?
Е, на зупинці тут буде маршрутка від'їхала, чи що там воно поїхало тільки що.
Ага. двісті сімдесят. Давайте отак от стану, щоб, щоб багажник вигрузити. О.
Угу. Тримайте.
Тримаю, дякую. Короче, хе, на дворі вже світло, на дворі вже класно. Я вертаюсь з агрономічного. Їхав я просто в напрямку залізничного, спустився з цієї горки, трошки зарядився, а воно мені хоп в ефір. двісті сімдесят гривень. А що, двісті сімдесят гривень це погано? Ні, двісті сімдесят гривень це не погано. Зараз туди-сюди катнувся. Кайф, кайф. Що це таке? Ні, це Маріупольська, не цікаво.
Може, якісь бухоники ще звідси стрельнуть, якісь бухоники, якийсь гнівань зараз, тому дивлюся в ефір. І зараз собі прям туди-сюди проїхався, кайфанув. Місто порожнє, ні пробок, ні світофорів, нічого немає, їдеш собі. Прям дуже зручно, дуже класно. Я обожнюю. В таку пору виїхати в агрономічне, тим більше за двісті сімдесят гривень. Дайте ще. Дайте ще, але вже шоста, дивіться, вже сонце світить. Шоста одинадцята. Шоста одинадцять на годиннику вже світить сонце. Кайф. Кайф, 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 кайф. Коротше кажучи, поки викочувався з агрономічного, якраз от на, на роботі майже проїжджаю собі, прокочую спокійно. Е, прилітає, як прилітає? В ефір вивалюється замовлення, Пирогова сто п'ятнадцять на західний автовокзал. Беремо, їдемо за непогані гроші. Майже шість кілометрів з пасажиром, сто шістдесят гривень платять. Полетіли, полетіли. Західний.
Е, да, да.
Угу.
Будь ласка. А я вже на західному і буду вертатися десь на е, інтернаціоналістів, десь туди буду вертатися. Сонечко почало сходити і стало, знаєте, холодніше. По градусам я дивлюся, що машина пише, що стало тепліше, а по факту стало холодніше. <laughs> Що це воно хоче? Скелецька п'ятдесят один А на залізничний ні. Дуже багато подаватися. І, блін, не стало свіженько, але це свіженько реально десь на півгодинки, тому можна і потерпіти. Не так вже воно і... Не так воно і крепко свіженько стало. Хоча реально по, по всім градусам, по всім датчикам пише, що адекватно нормальна температура. А я не знаю, я щось підмерз. Може, я підмерз через те, що я в шортах, шортах і футболці. Може, може так, але, блін, не знаю, не знаю. Знов же де вокзал? Ви що, блядь? Всі роз'їхатись вирішили в понеділок, чи що?
Я переїхав не на інтернаціоналістів, я переїхав на верх юності. І у мене є година, навіть трошки менше, п'ятдесят хвилин у мене є, щоб туди-сюди покататися, бо далі у мене постійні. От. Сижу, підбираю, щоб це таке взяти, щоб якраз годину вбити. А чогось адекватного я не бачу зовсім.
Добре ранок.
Добрий ранок. Сильніше. На Некрасова.
Да. Тільки ми можемо в якесь А Т Б заїхати по дорозі, чи в Земолі, чи там біля цього.
М, Да, підтвердити, я точку доставлю. Чи ви доставте?
А ні, вставайте тут, я зараз все збігаю.
Закритий ніби.
Ні, відкрито ви.
Давайте тут.
Зараз сюди бігаю быстренько. Вибачайте, буде так тут. Давайте пусти велосипеді.
Угу. сто тридцять, сто п'ятдесят і двісті. Оп, будь ласка. Оп. Ще трошки решти.
Гарного дня.
<laughs> Дякую вам.
Гарного дня.
Бережіть себе.
Ви себе також.
Опа, дякую.
Адекватних клієнтів.
Дай Боже. Дядько побачив, що в мене знімає оця камера. Запитав, що я знімаю, куди знімаю. Типу, я кажу, да, без питань, да, знімаю, але обличчя замальовую, приватність зберігається, ну, все, що треба, знаєте. Все, як YouTube просить, все, як людям зручно. Моя задача показати просто іншу сторону роботи, а не людей. <laughs> Мені це не цікаво показувати чиюсь особистість. От, і туди-сюди щось розговорилися, то він каже, вчора потрапив в Д Т П. Їхав в сторону Жмеринки, по трасі доганяє автобуса.
Йшов, каже, десь сто десять. Відтормажується, просто приторможує біля автобуса. У нього клинить якийсь тормоз, чи супорт, чи що на передньому колесі, і його уносить в кювет. І його зам'яло, на, до речі, їхав на бі ем ве тридцять дев'ять. Його зам'яло просто всього. Перекрутило, перевертіло, зам'яло, двері відірвало, колесо вирвало. Каже, їхав пристібнутий. Викинуло з машини, дружина то їхала пристібнута, отримала синці, але залишилась в машині. Там, там, там просто від машини нічого не залишилося. Там, там просто тотал. Переробити весь кузов треба, весь всенький, криша зам'ята, срака зам'ята. Ой, жесть. Коротше. <clears throat> Але їде на позитиві. Їде на позитиві. Я йому кажу, що, скоріш всього, пізніше зрозумієте, через що ви пройшли і як вам повезло. Сидить, сидить, посміхається. Ну, добре, що все добре, само собою, що він залишився цілий, що дружина залишилась ціла. Але, блін, це така, блядь, може бути неприємна ситуація, що просто піздець. Ех. Воскрес. Він вчора воскрес, блядь, от реально. <laughs> Єдина людина, яка, як по мені, вчора воскресла. От при мені, при моєму житті людина воскресла. <laughs> Ух ти, от це прям диво, будемо вважати. Наочне диво. Показав відео тієї машини, там просто, там, там про, тотал, там просто тотал. Реально те, що вони живі, здорові і цілі, це чудо. Хай, хай воно так і буде, хай <clears throat> Д Т П будуть тільки такі, щоб страждав метал, хай люди залишаються цілими. Я, я тільки з цієї точки зору, я, я реально пацифіст в цьому плані, тому якщо літаєте, то літайте більш обережніше. От. І що хотів сказати? Що, о, що висадив всього пасажира, то, то, блін, класно. Приємно, знаєте, приємно, коли, коли їдеш з людиною, нормально розмовляєте, приємно ведете бесіду, ніхто нікому не робить нерви, ніхто нікому не питається стартувати, виробляти якісь там понти, знаєте, на, на рівному місці. Ех, було би прикольно. Було би прикольно, щоб було воно так на постійній основі. До речі, це повернення до тої фрази, що я казав, що в таксі складніше працювати морально, ніж фізично. Тому маємо, що маємо. Я вже на центральному мосту, бо кочуся за постійним клієнтом і повернусь після постійного.
Ну що, як завжди, стандартна ситуація. Опа. Стандартна ситуація, я на юності Порика стою, виглядаю, щоб це таке цікаве взяти, щоб це таке цікаве повести. Опа. Там з рибачого замовлення стріляє, ніби як пробують піднімати навіть. О, чотириста шістдесят гривень, ого. Якось фіговенько вони пробують піднімати, але, але, да, щось там собі пробують. Щось там вони собі пробують. Боже, як економ стріляє, я фігею, всі хочуть їхати по економу. І тільки так, ні, ніяк інакше. Інших категорій не існує. Інших категорій не існує. Хоча, напевно, да, після вчорашніх <laughs> коефіцієнтів, після вчорашніх цін у людей грошей взагалі не залишилось. <laughs> Ага, від слова зовсім. <laughs> Ой, да. Ну, в принципі, самі винні. Не треба було сидіти до останнього, щоб потім за мільйон грошей викликати машину. Це перше, а друге, реально тупо всі почали їхати, тупо в одну і ту ж годину просто почали їхати всі. От в пів на дев'ятої просто почало їхати все місто. І, і це жах. І це був просто розрив. Просто робота була офігезніша. Блін, на старе місто сто сімдесят чотири гривні. Ви що? Я після вчорашнього на таке дивитись не можу. На старе місто сто сімдесят чотири гривні, прям в сраку світу. Жах. Да, довгенько я постояв. Довгесенько я постояв. І просто так, знаєте, щоб вже закрити, закрити з гарною сумою цей ранок, я взяв замовлення, щоб виїхати за межі міста. Поїду, заберу. Написано, що Каріна буде їхати. Поїдемо, заберу дівчинку з Бохоників і завезу на ближню вишеньку. І вже звідти, звідти буду вже прямувати в напрямку дому, відпочивати і виїжджати ввечері. Все, що триває повітряна тривога цілий ранок, люди не сильно катаються, не сильно кудись їдуть, роботи не дуже багато. Тому зараз швиденько туди-сюди катнемо і там подивимося. Якщо буде що взяти, то візьмемо, ні, то вже додому. Буде супер. Пігнали швиденько Бохоники і назад. І, і зараз вернемося.
Походу за вами. Доброго дня. Не соромтесь, сильніше. Угу. На дачну. Воно мене хотіло завести по тій дорозі, що через поле. Там зовсім срака, да? Все, тоді так і виїжджаємо, як я заїжджав. Тобто цей четвертий. Угу. Будь ласка.
Дякую велике.
Гарного дня.
І вам.
Дякую. Так, коротше, друзі, друзі, коротше, ранок, я вважаю, можна закінчувати і їхати спокійно додому. Виїхати вже ввечері, покатати майже порожнє місто. Бо я так бачу, корінні вінничани повиїжджали з міста. Треба буде чекати, поки вони вернуться. Прям саме місцеві місцеві вінничани. Не хотілося б, щоб вони вернулися аж після проводів, бо тиждень без роботи можна буде не те, що на фіртку вже гавкати, а один на одного вже почнемо гавкати. От. Все, залишаємось з добрими, гарними думками, виїжджаємо ввечері, працюємо, катаємо, гроші заробляємо. Саме час поставити лайк, підписатися на канал. Для вас хвилинка, для мене пара годин відпочинку.